Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії відбулась 15-та регіональна сесія Європейського молодіжного парламенту. У Куколівці збирали на баггі. Благодійний концерт від мистецького відділу БДЮТ. З 30 листопада по 3 грудня в Олександрії проходила 15-та регіональна сесія Європейського молодіжного парламенту Україна. Юні парламентарі опрацьовували проєкти, які важливі для майбутнього відновлення України. Також молодь працювала у профільних комітетах з безпеки, конституційних справ, з аграрної політики, туризму і транспорту, культури та освітньої політики. На офіційному відкритті була наша знімальна група. 15-ту регіональну сесію Європейського молодіжного парламенту Україна вперше приймала Олександрія. Церемонія урочистого відкриття пройшла у Палаці культури «Олександрійський театр». Перед початком заходу президент сесії та гість з Німеччини зустрілись з міським головою та зробили записи у книзі почесних гостей.
Мені приємно, що ви вибрали саме Олександрію для своєї роботи. Для нас це велика честь вас тут зустрічати. І я хотів просити вас, щоб ви, як відомі уже люди і в майбутньому переконаний, що будете великими політиками, щоб залишили для нашого міста згадку і зробили запис у книги почесних гостей. Це в нас така вітальна кімната, театральна вітальня, де ми запрошуємо наших високих гостей для того, щоб продемонструвати, що ми європейське місто і що ми поважаємо європейську культуру, і що ми віримо в те, що і наша держава, і наше місто буде великою частиною Європи, і, безумовно, ми будемо членами Європейського Союзу.
Підготовка до сесії Європейського молодіжного парламенту тривала 5 місяців. Організація зосереджена на розвитку молодіжної дипломатії, а також навичок проектного та командного менеджменту.
Олександрія стала, можна так говорити, переможцем, коли обиралося, де відбудеться 15-та міжрегіональна ця конференція молодіжного парламенту. І нам неймовірно приємно, що невелику територіальну громаду обирали серед великих міст наряду, наприклад, з Полтавою. Стало цікавішим проводити в нашому місті. Підійшла і інфраструктура, і підійшли всі умови в період воєнного стану, адже Для організації головною умовою було те, щоб місто було в тиловій області і не було великої кількості населення.
Протягом 4 днів понад 60 юних парламентарів з різних куточків України працювали у профільних комітетах, створювали власні проєкти та брали участь у дебатах.
Це перший день, це більше тренінги для офіційної команди, для голів комітетів, для організаторів. А другий день це проходить в нас тімбілдинг з англійської, це якби командоутворювальні ігри, для того, щоб делегати познайомились між собою, більше дізналися один, один про одного і якби такі, так скажемо, почувалися більш комфортніше з собою при роботі в комітетах на наступний день, де вони пишуть в резолюціях. Це профільні комітети. На цій сесії у нас є 5 профільних комітетів. Це комітет з безпеки, комітет з конституційних справ, комітет з аграрної політики, комітет з туризму і транспорту і комітет з культури і освітньої політики.
Тема 15-ї регіональної сесії – підтримка регіональної дипломатії, протидія популізму, запобігання корупції та поширення європейських цінностей.
Під час церемонії відкриття особисто я озвучила такий світ правил і політик, якими ми користуємося вже 21 рік, оскільки наша організація цього року вже 21 рік виповнився. Це такі загальні правила, які ми використовуємо в комунікації на своїх заходах для того, щоб все пройшло гладко і для того, щоб все пройшло безпечно для самих учасників безпосередньо.
Був присутній на заході і гість з Німеччини. Максиміліан Шиллер на регіональній сесії Європейського молодіжного парламенту, голова комітету з питань безпеки. Говорить, що приїхав в Україну під час війни для того, аби побачити, як живуть українці та підтримати їх у цей непростий час.
Well, the first air siren, actually, it wasn't that really special for me because it was basically what I've expected, because obviously war goes on here for about 2 years.
Перша тривога не була для мене особливою, тому що я вже був підготовлений, і війна в Україні йде вже майже 2 роки повномасштабна. І
So I expected that.
я був підготовлений до того, що такі моменти можуть відбутися під час мого візиту в Україні.
I was prepared for that. But it is a kind of difficult feeling though, because I've never had that before.
Перше враження було в Києві, коли я побачив військових у формі.
Well, what I've experienced, or the first impression in Kiev was that there were all around soldiers.
Для мене це було дивно, тому що в Німеччині немає загалом такого, щоб в цивільному житті завжди цивільні військові формі ходили на вулицях.
Yeah, and on the other hand, I saw that really, really well preparation of build
І також я був приємно вражений тим, що в нас в Україні розвиваються і будуються нові бомбосховища.
bomb shelters for giving us the safety and providing safety to all Buildings.
Результатом роботи сесії стало складання резолюцій щодо протидії актуальним проблемам у європейському суспільстві та презентація їх на Генеральній асамблеї. Баггі для оперативного переміщення військових та перевезення поранених. Такою була мета благодійного ярмарку та аукціону в Куколівці. 2 грудня освітяни Попельнастівської громади об'єдналися та спільно намагалися зібрати на спецавто для військових. Яку суму зібрали та які заходи організували, бачила наша знімальна група.
Попельнастівська громада згуртувалася та разом на ярмарку зібрали майже 70 тисяч гривень. Захід відбувся на базі Куколівської школи. Ініціаторкою виступила волонтерка Оксана Лалак.
На базі Куколівського ліцею ми проводимо благодійний захід, аукціон, збір коштів для 57-ї бригади 34-го батальйону, а саме на закупівлю машини багі, евакуаційну машину, ну і потреби, яка виконує потреби цього батальйону. Насамперед долучилися наші освітяни, які запропонували саме план такого заходу, і наша сільська рада, наша громада, і наші аграрії.
Стартували з благодійного аукціону. Серед лотів – вишивані картини, рушники та презенти від військових, плитоноска і розгрузка зняті з орків. Лоти уходили в середньому за 2 тисячі гривень. Серед покупців був і голова Попельнастівської громади Олег Валянський.
Саме з початком повномасштабного вторгнення наша громада розпочала волонтерську діяльність. Тобто працівники культури, вчителі, діти, всі, хто в нас працюють, так чи інакше донатили, плели сітки, допомагали збором продуктів, медикаментів і так далі. Це, ну, в тилу ми іншим і не можемо займатися.
Розповів очільник громади і про військове кафе.
Ініціатива це була старости Долинського Віти Боцман, значить, і депутата там районної ради, здається, Олега Берсименка. Значить, вони звернулися, точніше, я сам, побачивши їхню пропозицію, ну, сказав, чим я можу бути теж корисним. Вони так і здивувалися, що <laughs> влада сама до них. Свою, будемо так казати, місію я там виконав. Тому зараз всі громади ліплять вареники, розширюють меню. Значить, і наші хлопці, ми не називаємо, де це, я навіть населений пункт не кажу, де це, але військові знають, де можна безкоштовно і гарно похарчуватися.
А свої кулінарні можливості всі навчальні заклади громади презентували на ярмарку. Садочок, де всього 11 вихованців, вразив своєю гостинністю.
Плануємо різними стравами, різними випічками, трошки солоного, ну і, звичайно ж, солодке, і торт. Ну, як у нас в українських родинах завжди столи повинні бути багаті.
Ще декілька запланованих заходів цього дня: руханка від освітян та змагання за звання найшвидших і найвправніших. Подібні заходи вже традиційні для Попельнастівської громади.
У закладах освіти у нас щомісяця майже проходять благодійні ярмарки, і вчителі і учні відгукуються дуже позитивно. І батьки приєднуються до цієї роботи, і вареники ліплять, і обереги роблять, все передають через наших волонтерів на фронт нашим хлопцям. У нас у Куколівському ліцеї, до речі, з Куколівського ліцею учитель хімії і географії Шевцов Анатолій Олексійович, він теж пішов добровольцем на фронт і зараз воює в складі 175-го батальйону 121-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Візит військового став приємним сюрпризом для всіх освітян. Анатолій Шевцов зараз перебуває на лікуванні у госпіталі, тож мав можливість зустрітися з колегами та подякувати за підтримку і допомогу.
Мистецький відділ будинку дитячої та юнацької творчості провів благодійну концертну програму. Захід пройшов у районному будинку культури і мав назву «Коли ми станемо дорослими». Загалом під час концерту та інших благодійних заходів БДЮТ вдалося зібрати трохи більше 12 тисяч гривень. Кошти передали у координаційний центр волонтерів на потреби військових. Докладніше наступний сюжет. Коли ми станемо дорослими. Таку назву мала благодійна концертна програма мистецького відділу будинку дитячої та юнацької творчості. Захід для закладу традиційний і хоча дещо довелося змінити формат, суть залишилась, як і раніше, говорить завідувач мистецького відділу Сергій Онопа.
Захід проходить в рамках тижня під назвою «Моя родина, моя Україна», де ми з виховною метою дітям розповідаємо про цінності родинних зв'язків, про те, що треба любити своїх батьків, цінувати і старше покоління, дідусів, бабусів. От. В сьогоднішній концертній програмі будуть різні номери, в тому числі і про родину, ну і, звісно ж, про наших захисників, тобто більшість номерів, які на сьогодні дуже актуальні або відповідають темі нашого заходу.
Серед учасників благодійного концерту маленькі вихованці мистецького відділу. Серед гостей – дебютанти, представники гуртка «Джерело Нью», які декламували зі сцени вірші. Ми поцікавились у дітей, що вони будуть робити, коли стануть дорослими.
Коли я стану дорослою, я буду кмітлива, співчутлива. Я мрію допомогти своїм батькам. Те, що вони мені зробили, я їм віддячу.
Коли я стану дорослою, я хочу працювати нотаріусом, так як це є моєю мрією.
Коли я стану дорослою, я буду працювати перукарем.
Та хочу отримати освіту.
Загалом під час концерту в районному будинку культури та інших благодійних заходів будинку дитячої та юнацької творчості вдалося зібрати трохи більше 12 тисяч гривень. Кошти були передані координаційному центру волонтерів на потреби військових. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.